У світі квітень – це місяць обізнаності про втрату та відмінність кінцівок. Це інформаційна кампанія, яку започаткували у США, але нині вона особливо актуальна і для України. Від початку Великої війни майже сто тисяч українців зазнали ампутацій через бойові дії або російські обстріли. Точної статистики наразі немає, але зрозуміло, що у найближчі роки тисячі людей потребуватимуть протезування і реабілітації. Пропонуємо вам історії тих, хто вже пройшов складний шлях і готовий надихати інших не зупинятися.
Свій робочий день Влад починає о дев'ятій ранку. Він працює менеджером по роботі з клієнтами у філії міжнародної клініки протезування в Києві.
На протезах в загальному це десять-дванадцять годин на добу. Одна вище коліна, права, а ліва нижче коліна.
Ноги нацгвардієць втратив під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Це був другий його бойовий вихід. Під час штурму вони з побратимами потрапили під щільний ворожий обстріл. Уже в госпіталі двадцятитрирічному хлопцеві ампутували обидві кінцівки.
Я знав точно, що я буду ходити, якщо докладу до цього більше зусиль. Можу сказати, що повністю адаптувався, повністю звик. Тому що навіть коли я засипаю у снах, я все одно ходжу на протезах. То це вже невід'ємна частина мене.
А ще рік тому Влад і сам був пацієнтом цієї ж клініки. Він проходив протезування і вчився ходити заново у Вашингтоні за безкоштовною програмою від Українського благодійного фонду «Майбутнє для України».
Стоїш?
Угу.
They had already fit it.
Вроді да.
They usually, they usually put putty in there.
Я чувствую, що назад падаю.
Ну ти ще не вмієш?
Це був місяць надскладної і комплексної роботи. Окрім протезування, програма включає спеціальний курс оптимізації ходи.
Програма розроблена не лише для зміцнення м'язів і покращення балансу, а й навчання мозку і тіла рухатися по-новому. Адже мозок повинен навчитися розуміти і реагувати на цей новий тип зворотнього зв'язку, який дуже відрізняється від сигналів, які він отримував до поранення від природньої кінцівки.
До того ж, експерт з фізичної терапії пояснює, для них надважлива робота в команді з протезистом, адже це дозволяє вчасно підкоригувати протез для максимальної зручності пацієнта та навчити азів правильного користування штучною кінцівкою ще з моменту першої примірки.
Наприклад, гніздо для кукси, яке добре підходить на перших примірках, згодом може статися незручним. Форма кінцівки може змінюватись навіть впродовж дня через набряки або інші фактори, і це дуже ускладнює ходу. Коли реабілітолог працює в парі з протезистом, то ми помічаємо цю проблему, а вони можуть швидко виправити її, а це дозволяє швидше опанувати протез.
Відшукати клініку, у якій протезування проходитиме разом із реабілітацією, було одним із найважливіших викликів для благодійників, котрі допомагають українським воїнам. Разом із Владом цю безоплатну програму у США за останні два роки пройшли тридцять два військових зі складними випадками ампутації. І нині такий же комплексний підхід використовують вже в Києві.
Ми а, ветерану можемо надати найкраще протезування, але ми не дамо йому фізичної терапії і не дамо ментальної підтримки. Все це може бути Неуспішним, тому що лише в комплексі це працює. Ми маємо людині дати функціональний протез, навчити ним користуватися і показати, що він може з ним робити.
Одразу після протезування Влад повернувся до активного життя, їздив на улюблену риболовлю, катався на конях, займався спортом, а тепер ще й працює. Каже, на складному шляху сприйняття нового себе найбільше надихався тими, хто повноцінно живе на протезах. Тож нині й сам пояснює пацієнтам з ампутаціями, можливо, все.
Треба лише не зупинятись і продовжувати тренуватись, продовжувати ходити. З часом буде легше. Рік ви зможете нормально ходити. Навіть не рік, навіть менше. Чотири місяці орієнтовно, як це в мене було, і можна вже нормально ходити.
Це восьмирічна Олександра Паскаль. На початку Великої війни в будинок сім'ї в Затоці на Одещині влучила російська ракета. Від удару дитину привалило уламками будівлі, дівчинка зазнала важких травм. п'ятнадцять днів була в комі, а ніжку довелося ампутувати.
Медсестрички за тобой тут смотрят, ты не бойся их. Они, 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 девочки хорошие, они посмотрят, помогут.
Девочки хорошие, они смотрят. А папа с мамой в коридорчике тебя ждут всегда. Мы всегда рядышком.
Да.
А вже за кілька місяців після протезування в Австрії Саша пішла до першого класу, і через певний час дівчинка попросила маму повернутися до тренувань, які так любила до поранення.
Думали спочатку, що це буде така, знаєте, як маленька реабілітація для здоров'я, трішки ручки підніме. І, ну, спочатку так і було, місяць, два, а потім, потім, ну, з нею вже почали займатися точно так же само, як і, ну, на рівні і інші дівчата. Ми пишаємось перемогою над собою, що в неї все добре, що вона займається е, тим, що дуже сильно любить, тим, чим живе.
Нині маленька українка – єдина у світі художня гімнастка з ампутацією. Дівчинка мріє представити Україну на Паралімпійських іграх. Щоб навчити та змінювати сприйняття суспільства до людей з протезами, у США вже понад десять років у квітні проводять спеціальну інформаційну кампанію, до якої долучається весь світ. Під час різноманітних заходів люди з ампутаціями нагадують, навіть після втрати кінцівки життя триває. І це той приклад, який нині варто наслідувати й українському суспільству. Олена Ровенчук та Віктор Зеленков, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.